І усім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Alpha Blogger. Сьогодні будемо грати в гру під назвою World of Tanks Blitz. Сьогодні будемо забирати нагороди за один цікавий івент. Е, Ну і звісно, що ми його пройшли на стрімі, так що якщо хто не бачив, передивіться, кому цікаво на моєму каналі. Ну, звісно, що там вони не дуже короткі стріми, але все ж таки ми пройшли цей івент. Е, Але є одна дуже така загвоздка. Ми не пройшли його до кінця, тому що в мене не вистачило часу. А далі грати я не зможу, тому що скоро вже закінчиться, як ви бачите, так? Три години, навіть менше, залишилось до кінця сезону самого, тобто івента. Так що якось так. Перед початком прожимайте вподобайки і так далі і тому подібне. Підписку оформляйте на всі мої посилання, підписуємося, які є. Соцмережі там, все є там. Підписуємося. Так, ну що, забираємо, звісно, що всі нагороди, які ми тільки можемо. Але так виходить, так виходить, що не останню. Останню ми ніяк не можемо забрати, але саме остання вона дуже цікава нагорода, тому що тут контейнер, е, збери їх усі. Звісно, що там можуть випасти танки, та й не, не просто танки, а дуже цікаві танки. Ну, на жаль, ми не можемо їх зібрати, але я вас е, потішу, якщо комусь цікаво. Якщо комусь справді дуже цікаво. Е, дивіться, у мене є, у мене є золото, але золото не просто, що воно є. У мене є тут декілька контейнерів, які я, звісно, що буду відчиняти і буду робити, так скажімо, open-boxing. Звісно, що ми це зробимо, але не зараз, тому що в цьому відео це дуже мало. Ну, два, ну, два контейнера це ні, ні, ні про що. А от я зберу, ну, наприклад, десь п'ятнадцять, можливо, таких буде контейнерів, і ми зробимо відкриття, збери їх усі. Я думаю, буде цікаво, так що залишайтесь на моєму каналі, натискайте вподобайку і буде дуже цікаво. Так що підписуємося ще на мій канал і на мій телеграм. Посилання є в описі. На цьому все. На цьому все. На жаль, дуже коротке відео вийшло, але саме проходження івента можете подивитись у мене на каналі. Ну, на цьому у мене все. Дякую всім за увагу. Ну, я, напевно, не, не сказав ще, як івент називається. Івент називається «Скарби дракона», і щоб його пройти, вам треба отримати е, ракети. Ну, отримуємо ракети, да, такі. Е, ну, як <laughs> ракети, фейерверки, якщо можна так сказати, да. Це у нас, е, якщо не помиляюся, до китайського нового року. Да, наче так. Воно, предна, пред, ну, так скажімо, ну, йде до нього, так. І ми отримуємо такі фейерверки за перемогу і за знаки класності. Друга ступінь це дуже круто, тому що там дають чотири. чотири дають. Це дуже круто. На танках від четвертого до десятого уровня, так що якось так. Ну, там уже у нас йде донатна гілка. Ну, я це не буду проходити, тому що це, ну, я не буду донатити, тим паче, що. Хоча, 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 тут дуже цікаві такі скриньки. Ну, це не для нас, на жаль.
Гаразд, друзі, на цьому все. Всім, удя... всім удачі, всім дякую за увагу, дякую за перегляд, всім удачі, усім пока.